Грушевського у Львові, дати власну оцінку цій науковій діяльності. Роль: журналіст, адресати, однокласники, газета, де буде публікація, та читачі інтернет-ресурсів. Ситуація. Ми знаходимося в Державному меморіальному музеї Михайла Грушевського. Продукт виконання: проект «Наукова діяльність Михайла Грушевського у Львові» з фотоматеріалами та інтерв'ю. Ефективний результат, тобто продукт, це публікація інтерв'ю зі світлинами в шкільній газеті «Золоті вікна» та інтернет-ресурсах.
Це золоті вікна, да.
Чекайте.
Добре, а стандарти успіху? Стандарти успіху. Ви не продумали, так?
Пані Вікторія, пізнавальна наукова діяльність.
Пізнавальна наукова діяльність.
Ага. Отже, воно має бути більш вимірним, більш вимірним. Ті стандарти, бо це фактично критерії оцінювання. Як ви виміряєте, що там була ця пізнавальна наукова діяльність? Добре. Дякуємо цій групі. Дякуємо.